Доброго дня ще раз, колеги. Вирішив зробити коротенький вечірній стрім. І хочу розпочати таку рубрику, можливо, вона зайде, «Злочиннавлада». Чекаю ваші коментарі під цим відео щодо фактів викриття отаких злочинних законодавчих змін, про які зараз буду говорити. Тих законодавчих змін, які погіршують умови нашого життя, роблять його більш нестерпним і дозволяють владарям відволікати нас від їхніх оборудок, від їхнього фактично грабунку нас і всіх оточуючих. Отже, хочу звернути увагу на цей факт і його зафіксувати, можливо, навіть також для того, щоб в майбутньому ті, хто дивиться це відео, взяли це на замітку і змінили, зробивши наше життя на краще. Отже, питання про так звану, зване страхування відповідальності, цивільно-правової відповідальності власників автотранспортних засобів. Це колись було ОСАГО, а зараз воно О С Ц П В, страхування автоцивілка по-простому. Безпосередньо став учасником подій, коли в мене в'їхав інший автомобіль, він абсолютно неправий, приїхали працівники поліції, це зафіксувало, і я думав, що в принципі ну, отримую відшкодування, людина не захотіла зі мною на місці розбиратися і врегулювати конфлікт, прийшлося викликати поліцію, ну, але розуміючи, що в нього є страховий поліс, у мене є страховий поліс, я отримую відповідне відшкодування. Яке ж було моє розчарування, коли я з'ясував, що все дуже сильно змінилося в гіршу сторону. А що саме? Виявляється, власник цього автомобіля застрахував по цій автоцивілці своє авто на випадок нанесення можливих збитків комусь з так званою франшизою. Я знав про франшизу, тому що неодноразово, як то кажуть, вже багато років штрафував, штраф, страхувався. І колись у мене був випадок Д Т П, коли я був неуважний і завдав шкоди. І страхова компанія, де я був застрахований, відшкодовувала е, відповідно кошти тому, хто постраждав. З мене тоді стягнули ту франшизу. Тобто там була та франшиза, яку мені сказали, що ви маєте заплатити для того, щоб розрахуватися. Але з тих пір багато що змінилося. Так от, що відбулося у мене? Я хочу з вами поділитися, можливо, ви розкажете про це випадок. Страхова компанія «Альфа-страхування». Це окрема історія, що така компанія ще у нас існує. Я так розумію, представники Альфа-Груп. Ну, менше з тим, зараз не про це. Зараз про те, що я поїхав туди, вони зафіксували пошкодження автомобіля і, увага, вони на місці мені це повідомили, а потім і відшкодували, відшкодували мені вартість за ви, виключенням, за відміною чи відніманням оцієї франшизи обов'язкової. Зараз хочу підкреслити, що франшизу можна при купівлі автоцивілки визначити навіть в розмірі три тисячі двісті гривень. Тобто ви можете бити чужий автомобіль, Ви можете наносити шкоду на три тисячі двісті гривень, страхова компанія вам не відшкодує. Та страхова компанія, де застрахований автомобіль винуватця. Прохання, я розумію, що вечором всі втомились від робочого дня, щоб ви розібралися в цій, цій процедурі, тому що я вже опікся. Тобто три тисячі двісті гривень зараз мені треба відповідно стягувати з винуватця, який відповідно не хоче зі мною контактувати, він не хотів і під час Д Т П зі мною контактувати, вважав, що він такий самий крутий, в нього є страховка. І що це означає? Це означає, що влада прийняла такий закон, який навмисно породжує внутрішньосуспільні конфлікти. Тому що в мене зараз, коли я задав запитання страховій компанії винуватця, а що мені робити, вони сказали, ну ви маєте йому дзвонити, він має вам відшкодувати оцю суму, яку ми вам не доплатили. Що відповідно за ті гроші, які я отримав від страхової компанії, я не можу зремонтувати свій авт-, свій автомобіль, мені не вистачає, тому що франшизу вони мені цю не доплатили. Пошкодження там незначні, але менше з тим. три тисячі двісті гривень. Тобто за три тисячі двісті гривень я повинен його, як то кажуть, спонукати, щоб він мені їх заплатив, або позиватися з ним у суді. Ну, позиватися в суді, я думаю, всі ми з вами розуміємо, що таке позиватися в суді, тим більше на таку незначну суму. Витрати на сам позов, на винаймання юриста, звичайно, будуть перевершувати. І до чого то приводить? Приводить до того, що зараз у мене є конфлікт. От з цим е, власником-винуватцем. Якби ми ж мали би цивілізовані якісь відносини, то держава би мала би врегулювати як арбітр і стягнути повну суму, чи виплатити повну суму мені за рахунок е, страхового платежу. Так, страховий платіж був би дорожчий. У такий спосіб страхові компанії зменшують е, страховий платіж, і можна страховку купити там за копійчані гроші, але, але породжується конфлікт. І от чому це зроблено? В кого були такі самі випадки? Поділіться тут е, в коментарях під цим відео, як ви вирішували ці проблеми? Тому що ну, от в мене реальний конфлікт. Чи чубитися, чи битися, чи тягнути його в суд, витрачати кошти, час і нерви, відповідно. На що? На те, що дурні у владі, чи, скоріш за все, злочинці, прийняли такий закон, щоб ми з вами чубилися, так? Щоб ми не звертали увагу на їхню корупцію, на їхнє розкрадання, відволікалися на якесь внутрішнє протистояння, розділяй і владарюй. І от сьогодні я оцим прикладом, а потім буду розказувати приклади з власного життя, з випадків, які сталися у моїх колег, друзів. Можливо, ви напишете в коментарях якийсь конкретний приклад, розкриємо його, дослідимо і теж будемо висвітлювати. Це для того, щоб просто фіксувати наглість, пихатість чи тупість, чи, можливо, недолугість нашої влади, яка приймає отакі закони. Насправді держава і влада мені потрібна для того, щоб вона полегшувала мені життя.
І мені тільки для цього держава потрібна, для моєї безпеки, для того, щоб був незалежний арбітр, щоб якісь функції були делеговані, щоб покращити життя мене, моєї сім'ї, моє життя, моєї сім'ї, мого оточення. А насправді ми бачимо, що генеруються закони, які створюють проблеми в суспільстві, які створюють конфлікти. Як ви вважаєте, чи, можливо, це правильний закон? До речі, в мене в друзях є ж представники страхового бізнесу. Мені б дуже цікаво було знати, хто ініціював цей законопроект. Якщо це ініціювали самі страхові компанії, то мені здається, що це, ну, така корумпована і злочинна практика. Тому що, вибачте, гнатися за клієнтом, щоб він платив менше, але як наслідок ми маємо незадоволення постраждалої сторони і маємо внутрішній конфлікт у суспільстві, які будуть розростатися. Чим буде збільшуватися оця сума франшизи, зараз вона максимально три тисячі двісті гривень, уявіть, якщо її там збільшать, там буде п'ять-десять тисяч гривень. Тобто вас просто вдарили і все, вийшов, там, сказав, там, з поліцією, там, розібрався і уїхав. Ви потім за ним бігайте, шукайте, вимагайте, подавайте на нього в суд, витрачайте на це свої дорогоцінні нерви. Ви не винні. Вас можуть вдарити взагалі стоячого, так, як і в мене такі випадки були. Тому оця несправедливість, я вважаю, що на ній треба звертати увагу, та попри інші існуючі проблеми, для того, щоб принаймні фокусуватися на е, тому, що треба змінити. Тому що фокусуватися на другорядних, на малозначимих речах, на, е, на, як то кажуть, на пузі балабола якогось там, на якихось відосиках і якимось казкам нашої влади, це ні про що. А от фіксувати недолугість і неправильні закони, для того, щоб в майбутньому зробити все, щоб їх змінити, чи принаймні хтось взяв на озброєння, зрозумів, що є така проблематика, і її вирішив, вартує. Цікаво почути ваші думки з цього приводу, як ви страхуєте з франшизою, без франшизи. Я тепер я завжди страхував без франшизи, а тепер думаю, а можливо є сенс, що я тоді дурний чи, чи недолугий, і раз мене так розводять. Може теж пострахувати з франшизою, хай за мною бігають. Я не можу так, я хотів би жити по-іншому, не хотів би створити людям проблему. Я паркуюсь так, що в мене з правої сторони всі диски на колесах стерті, бо я прижимаюсь максимально до тротуару. Але розумію, що не всі люди такі. Отже, мені цікаво, як ви страхуєте з франшизою, не з франшизою, попадали в таку ситуацію, коли вам не відшкодовували, чи то тільки мені так повезло з таким винуватцем, який так себе веде. Цікаво почути ваші коментарі і давайте фіксувати. Давайте фіксувати недолугість, а можливо, умисні діяння влади, покликані створити внутрішній конфлікт, щоб відволікати нашу увагу від їхніх оборудок і розкрадання загальнодержавного, а відтак і нашого в якійсь частині е- матеріального достатку і матеріальних благ. Чекаю ваші коментарі і давайте поширювати ці е- моменти. Можливо, у владі ще не всі скурвилися і хтось підніме це питання і його змінить. Гарного вечора всім, мирного неба і бережіть себе. Ходять різні чутки, що сьогодні ніч буде дуже небезпечною. Дай Боже, щоб нас минуло і всіх нас берегло. Бережіть себе.